Рей Бредбері і цікаві факти. А ви знали те, що він боявся темряви після перегляду фільму в дитинстві? Ніколи не водив автомобіль через побачені аварії, а його університетом стали бібліотеки, а не коледж. Він писав щодня тисячі слів, продавав газети, щоб заробити на життя, і дружив з Волтом Діснеєм. А на моєму каналі вийшло нове відео, де я читаю історію з циклу «Марсіанські хроніки», яка називається «Зелений ранок». Переходь до каналу і відчуй мурашки по шкірі, якщо ти теж любиш дерева. А тепер докладніше по фактам. Університет Бредбері, бібліотеки. Він не мав вищої освіти і говорив, що навчився всього завдяки їм. Продавець газет. До двадцяти років Бредбері щодня продавав газети на вулиці, щоб заробити на життя, навіть коли вже писав. Про особливу пам'ять письменника. Він стверджував, що пам'ятав усе, що бачив і чув з моменту народження, і запам'ятовував прочитане з такою ж легкістю. Стосовно страху темряви. Після перегляду фільму «Собор Паризької Богоматері» в чотири роки він спав тільки з увімкненим світлом. Бредбері ніколи не сідав за кермо автомобіля, бо в дитинстві став свідком двох страшних аварій. Одного разу він спалив близько двох мільйонів своїх незавершених оповідань, які вважав слабкими. Творчість та визнання. чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом роман був уперше опублікований в журналі Playboy у тисяча дев'ятсот першому році. Про телебачення. Бредбері був автором і ведучим циклу телепередач «Театр Рея Бредбері», який виходив з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Бредбері був другом Волта Діснея і навіть намагався переконати його балотуватися на посаду президента Лос-Анджелеса. Наостанок про премію Рея Бредбері. На його ім'я названа премія за найкращий фантастичний кіносценарій. Який з цих фактів ви знали, а який вас вразив більше? Напишіть в коментарях і підпишіться. Тут тепло і затишно в словах. Я Ді, і у мене є слова.